Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачний салат айсберг з куркою та гранатом на святковий стіл. Починаю готувати. Листя салату айсберг я нарізала на такі шматочки. Куряче філе я відварила до готовності. Під час приготування його я підсолила та додала лавровий листочок та горошини духмяного та чорного перців. Потім я розібрала філе на волокна, а можна його дрібно нарізати. Гранат я очистила та дістала зернята. Сир подрібнила блендером, а можна натерти на дрібній терці. Я зробила домашній майонез на молоці без яєць. Посилання на його рецепт я залишу в описі під відео. Першим шаром викладаю шматочки салату. За бажанням їх можна посолити та зробити майонезну сіточку. Я цього робити не буду. Далі куряче м'ясо. Роблю майонезну сіточку. Посипаю салат сиром. Викладаю зернята гранату. Потім повторюю шари салату. В салаті айсберг дуже гармонійно поєднуються всі інгредієнти. Салатні листя – це завжди свіжість та соковитість страви. А гранат не лише надає яскравий колір, а й додає приємної кислинки, яка чудово підкреслює смак курки. Пармезан вносить вишукані смакові нотки в салат. Цей салат підійде на будь-який святковий стіл. Готуйте та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!